Припинення вогню можливе, а утримання припинення вогню від руйнації надзвичайно складне, припинення війни неможливе, тобто припинення війни повністю. Це за умови того, що зберігаються оті обставини, які існують сьогодні. І ситуація повільно перепливає в наступний рік. Якщо будуть ухвалені якісь кардинальні рішення, які ми сьогодні в тому числі в інтерв'ю проговорили, бо відбудуться якісь непередбачувані події, форс-мажорні, що теж можливо в Росії, в Україні, в Європі, в Америці, тоді прогноз може змінитися. Але за нинішніх обставин прогноз такий: ceasefire малоймовірний, але можливий, утримання припинення вогню в дії майже неможливе, припинення війни неможливе.
Є ще одна гіпотеза, що завершення війни може відбутися несподівано. Можемо
100%. Я дуже хочу, господи, я як людина християнська, я вірю в диво. І диво може відбутися, але я розраховую на диво як на приємний бонус. Але готуватися треба до суворих реалій буденності нашого мирського життя.